Був шок, була паніка. Я взагалі не знала, куди телефонувати.
Такою була перша реакція Галини Митник, дружини захисника, коли вона дізналася, що її коханий безвісти зник. Іван Мельник із травня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Збройних сил. Воював на Харківському та Донецькому напрямках. Вже сімнадцятого вересня того ж року зв'язок із захисником обірвався на околицях Бахмута.
Потрапив він на службу о четвертій годині ранку. Він мені написав повідомлення, що нас ще на два дня забирають на завдання і два дня не буде з нами зв'язку. Ну, тоді я була більш-менш спокійна, ну немає зв'язку, немає зв'язку. Але коли пройшло тих два дня, в мене якась була така тривожність, і я набирала його постійно. Дзвінка не було, телефон був не в зоні досяжності. Зона, вони не могли зайти тоді.
Про те, що чоловік зник безвісти, Галина дізналась вже від старшини роти та командира.
Зі слів командира, він казав, що дрон вони запускали, був там артилерійський обстріл, були дуже сильні бої. І під час цього бою було пряме попадання в їхній бліндаж, де вони знаходились цілою групою, ну і доля їхня невідома.
Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що станом на квітень цього року близько тридцять сім тисяч людей вважаються зниклими безвісти. Це діти, цивільні та військові. Звістка про те, що близька людина зникла, неочікувана. Проте не усі, кого торкнулася ця біда, знають, куди треба звертатися. Когось охоплює паніка та страх, хтось залишається сам на сам зі своїм горем, сподіваючись хоч на якусь інформацію про долю своїх рідних. Якщо ваша близька людина зникла безвісти, необхідно повідомити про це державним органам, які займаються їх розшуком. Зокрема, звернутися до Нацполіції, подавши відповідну заяву до найближчого підрозділу або зателефонувавши за номером сто два. До Національного інформаційного бюро на цілодобову гарячу лінію за номером шістнадцять сорок вісім або через чат-боти у Telegram чи Viber. Також можна повідомити про зникнення людини, написавши на електронну пошту інфо собачка ніп крапка гов крапка юа чи у месенджер на Фейсбук-сторінці або заповнивши онлайн-форму на офіційному сайті бюро. На гарячу лінію уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин за номером нуль вісімсот сто три триста тридцять три. Крім того, можна зателефонувати до Міжнародного комітету Червоного Хреста за номером нуль вісімсот триста сто п'ятдесят п'ять. Якщо ваша близька людина, військовослужбовець, зникла безвісти, потрібно звернутися до командування військової частини, де особа проходила службу, із запитом щодо надання результатів службового розслідування, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, з якого особу було призвано на військову службу, щодо надання інформації.
У випадку відмови Т Ц К і С П прийняти таку заяву, повідомте про це регіонального координатора уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин за місцем свого проживання. Якщо протягом тридцяти календарних днів з дати надання заяви акт службового розслідування не отриманий, варто звернутися із відповідною заявою про видачу акта до Генерального штабу Збройних сил України за адресою Повітрофлотський проспект, будинок шість, місто Київ. Наша героїня Галина Митник також зверталася до цих установ. Каже, спочатку усю інформацію доводилось шукати самостійно. Тепер найбільшою проблемою залишається тривале очікування новин.
Я не знала, куди абсолютно звертатися, хто мені куди сказав, туди я і телефонувала. Але ж там сидять компетентні люди, які направляють, куди ще потрібно, вони беруть дані, вони заповнюють анкети. І, ну, на жаль, ті анкети заповнюються, але відповідей немає, потрібно чекати, тому що зона окупована на даний час.
Перший заступник голови Тернопільської О В А Віктор Устенко каже, комунікація з родинами зниклих безвісти – це не лише розшук, але й усебічна підтримка.
І є спеціальна окрема сторінка, створена координаційний центр ОВА, на якій є вся необхідна інформація, контактна інформація і, саме головне, номер гарячої лінії, що стосується комунікації з родинами військовослужбовців.
Адже такі сім'ї потребують не тільки комплексного супроводу в розшуку своїх близьких, але й матеріальної та психологічної підтримки.
На офіційному сайті Тернопільської обласної військової адміністрації є посилання, є західний координаційний центр.
Сьогодні в області діють різноманітні програми допомоги сім'ям наших героїв, зокрема і для дітей.
Відповідно, є вся контактна інформація для того, щоб родини могли. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації в цьому році до оздоровлення включені так само діти, чиї батьки вважаються зниклими безвісти. Ми, відповідно, проводили тендер, закупили певну кількість путівок для оздоровлення в межах тих закладів, які розміщені на території області.
Більше про доступні програми та послуги можна дізнатися на офіційній сторінці у Facebook Координаційного центру «Притова». Комплексну соціальну, психологічну, медичну і правову допомогу сім'ям безвісти зниклих героїв сьогодні надають і благодійні організації, зокрема і фонд «Карітас».
За підтримкою навіть і нашої Тернопільської міської ради маємо такі проекти, як адаптація та реабілітація родин військовослужбовців. Також наші працівники зголосилися волонтерити у вихідні дні, власне, якраз проводити так, так звані ретрити для таких родин.
Отримати духовно-психологічну підтримку або матеріальну допомогу у вигляді продуктових наборів можна, звернувшись до волонтерів «Карітасу» за адресою вулиця Замонастирська, один.
Кожна людина, яка відчуває потребу, чи це є переселенець, чи це є потребуюча людина місцева, чи це є родини військовослужбовців, не має значення. Хто відчуває будь-яку потребу, ми завжди будемо старатися, чим можемо допомогти.
Нагадуємо, що сім'ї безвісти зниклих військових можуть також безоплатно скористатися послугами юриста або адвоката для представництва в судах. Консультацію можна отримати за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.